Це мій син Макар з подружкою. Це теж вони на дачі у Насті Подерв'янської. Оце Настя з віконця виглядає. Це ще довоєнний джаз «Коктебель», який був в Чорноморську, але він вже був джаз «Коктебель» не в Криму, але він все ж таки був, відбувався. А це така як символ подорожі, дороги, ти їдеш і бачиш, що ти проїжджаєш якесь село і радієш. А це були теж перед війною, були на пленері з художниками і сфотографувала дуже красиве листячко у воді. Частина робот – це наше, як ми живемо у війні, мої відчуття, мої якісь думки, і є роботи спогади е, довоєнні.
Якщо ти працюєш з такими роботами, якщо тобі подобаються, і цікаво також якісь змісти складати в нове, а ти розумієш, що виставка вона може складатися по якомусь принципу або по пластиці, або по кольору, або ти складаєш якусь нову історію. І мені було цікаво, і було дуже приємно, що це сталося, і що Саша погодилась на це, і так воно сталося, знаєш, як ти ніколи не знаєш, як ти бачиш роботи, ти їх трошки знаєш, а потім, як ти їх збереш, ти не знаєш, яка вийде історія. Ти можеш аналізувати кожну роботу, але є такий момент, що я нещодавно слухала музику, і я слухала як прекрасну партію, як аранжування, як професійне виконання музик-, музикантів. Але ж я слухала скоріше головою. Я робила аналіз постійно до того моменту, як вони не по-, не зіграли щось таке, що мене вже залучало до цього. Я перестала аналізувати. Так само з Сашиними роботами. Коли я їх бачу, я вже не хочу їх аналізувати кожну по собі. Я вже залучена, я вже їх сприймаю емоційно. Хоча я розумію, що тут багато змістів і це про, про наш час, про страшні якісь часи, але Саші вдається розповідати це все такою мовою і такими кольорами, що в тебе вже з'являється дистанція. І для того, що це все про війну, про якісь спогади, про страшні часи, таке є Відчуття, що тебе обнімають, це як з маленькою дитиною. Ну, наприклад, це про роботу «Не бійся», це розмінування. Розумієш, що тебе вже переключають вже в стан якоїсь опіки. І ти вже переключаєшся і починаєш сприймати цей світ, цю війну через цей чарівний Сашин світ. І це просто фантастика. Це фантастика, це диво, що ти можеш, що ти можеш сприймати. Бо коли це справжній живопис, ти ж йому піддаєшся, бо це не щось вигадане. Це справжні історії, це справді тут вкладено багато змістів, але про що Саша розповідає, яким чином ти вже цю війну сприймаєш по-іншому. Це лікувальна для нас така терапія просто.